Так, все, почти уже собрали весь. О, вы уже здесь. Всем приветики. Вы сейчас на моем канале. И да, сегодня мы будем переезжать в другой дом. Да, это будет мини-сериальчик, поэтому, надеюсь, вам понравится. У меня, кстати, скоро должны быть, скоро у нас будет дочка. Поэтому поздравляйте нас, пожалуйста. И сейчас я вызову грузчиков, конечно же, и шапочку свою одену. Ну, в общем, у нас появился такой миленький котик. Ось игру. Ось это дядя наш. Привет. О, привет. Уже пришел? Да, пришел, как ты и говорила. А, ну, смотри, он там, видишь? Да. Наверное, коробки очень тяжелые. Ух, легенькие. А, еще нам надо все наши вещи с РПК. Я не знаю. Ой, ты украинский сначала выучи, а потом. Так, это не. Мне кажется, что надо будет только вот эти бульбки, вот это вот, то есть вот эти всякие. Вот это, мне кажется, вам понадобится, вот это по-любому. А, да, ну ты прям мои мысли читаешь. Ты не за что. Вот это по-любому понадобится, это, ну, это тоже. Вот такие коврики даже очень милые, их тоже. Ну и тумбочки, ну и котика, как же без этого? Ты же обожаешь просто котов. Да, теперь иди на третий этаж. Ого, то вам и тут можно комнату оставить. Но все равно потом я заберем. А здесь комната чья? А, это комната. Стой, это же твоя комната. А, да, точно. Господи, все начал забывать. Окей, на первый этаж ничего не надо, все, везем, все нам в другой дом. Да, друзья, на мои персонажи решают переезжать в другой дом. Чё я мебель не построена, что помню, я строила, а игра же обновлялась. Вау. Да, а пока что я хочу вас предупредить, мои дорогие. Сейчас, как вы видите, я поменяла свою аватарку. Я думала, что у меня будут видео с этим дракончиком. Его по-любому уже все видели. Но, на жаль, нет, у меня не будет видео с этим дракончиком. И, пожалуйста, друзья, я вас умоляю, ну хоть бы 27 подписчиков. Нет, 28, пожалуйста. У меня на моем тикток-канале уже, уявляете, сколько подписчиков? Там 396, 98 чи 9. Ну, будь ласка, присоединяйтеся до мене, бо мені щось навіть сумно стало. Ніхто мені не пише нічого.
Ні, ну були раніше хейти невеличкі, но хоч було чуток цікаво читати їх. Но хейт вообще реально неприятна штука, но хоч можна було щось почитати, якщо чесно. Ну, хейтерить мене, будь ласочка, не надо, я просто так кажу, що було раніше. А так хейтить мене не надо, будь ласочка. Так, тут таке. А зараз я быстро построю. Так, друзі, зараз ми будемо робити цю кімнатку. Давайте зараз це сюди ставимо, друзі. Так, друзі. Так. Давайте це поставимо сюди, якщо ж чесно. Мені тут наче більше подобається. А на третьому поверсі, звісно ж, будуть ці речі, які ми з собою взяли. Ось вони чуток лишились з того, що я собиралася строїти. Так, давайте вже ставити. Ну, можна ще отаку лампочку. Отаку. О, це крісло дуже подобається. Хай воно буде. А що? Мені подобається. Беремо нашого цього. О, а що на цьому третьому, ось наші речі. Ось у нас хай буде таке ліжечко, воно мені просто дуже подобається. Таке ліжечко навіть дуже гарне і навіть дуже миле. Оце ось така штучка, навіть дивненька. Ну, туди буде класти наша дочка свої безділушки. Вибачте, просто так кажуть. Я не винувата. Дівчата, вибачте. Так, коврик. Я хочу взяти коврик. Ось сюди, наприклад. Ой, його сюди не можна поставити. А жаль. У нас тут коврик хоч чуток виднесенький. Ось це сюди. А це ми можемо поставити. А, може, сюди ми це поставимо? Так, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. А, ну так, це можна сюди, так, звісно, це поставимо сюди. А це сюди. Ну, чого сердечко мені подобається. О, ну, тоді ми картину ставимо сюди. А оце сюди ставимо. О. Оце отак ось. А тут там. А тут, о, у нас буде отак. Як вам? Все зарядка для телефона. А це просто так, щоб посидіти, пофантазувати. О, це є бульбашки. Я обожнюю бульбашки. У мене навіть є свої бульбашки. Можу вам показати? Потім, може, коли вийде, може.
Ось зеркало. Звісно ж, є такі примети, що не можна, щоб ліжко було біля зеркала, але я в ці примети, якщо чесно, не вірю. О, отак навіть гарно, якщо чесно. Ось котик хай отут поспить, це для нього чудове місце. Ви бачили? Що ти що дивишся, щоб тебе ніхто за жопку не вкусив? Тебе ніхто за неї не вкусив. Так, мені наче кажеться, що темненьке гарне. Я не знаю. Слухаю ваші варіанти в коментарів. Ну, візьмемо ще темненький кольор ось сюди на пол. О, отак гарно. Давайте, друзі, ще отак. Ну і давайте вже записувати нашу історію. Так, все, наконец-то я вже все доробив. О, о ні, вже ніч. О, ні, вже ніч наступає. А я вже навіть не встиг. О, ви вже, звісно, наконец зробили мою кімнату. Вау, вона пречудова. А де мої всі речі? Ми що, забули всі мої речі? Я ж так не хотіла. За що мені така кара? Ти що, ви тільки недавно приїхали в цю країну, йо-майо. Недавно переїхали і вже істерика. Так, а де ваші косметички? Ось що це? Що це? Що це таке? Цікаво, можна глянути? Цікаві наклейки. Ха-ха! Я ще в мене буде зустріч з хлопцем. Все, я обіжена, я буду спати. Все. Дівчатами нічого не поробиш. О, привіт, друже. Що ти тут стоїш? А, ну все ремонтую, а ти тут що забув? О, глянь, зелененький. О, і наклейки з лягушечками. Помада, це що, помада? О, мені подобається. Я тепер, мабуть, зеленим став. Так, ти зелений тепер. Ой, куди мої наклейки ділися? Як я тепер вигляжу? Я хочу бути лягушкою, як ти. Ей, я зовсім то не лягушка. Да, а є зелені лінзи? Мені цікаво. Будь ласка, щоб вони були. Мені дуже б хотілося, щоб були зелені лінзи. Хочеться себе прикрасити зелененьким шреком. Зовсім то мені шрек не дуже. Це Це ти не дуже. Ось глянь, я тепер, мабуть, буду принцесою. Мабуть, ти будеш лісовою принцесою. Так. Навіть нічого міняти не хочеться. Мені так не подобається. Тільки я хочу бути зеленим, як ти, тільки ти рожевий. Ну так для цього треба дуже багато праці. Ходімо. Ну, добре. Що тепер нам? Чекаємо таксі, я викликав вже її. О, таксі вже появилось. А де сам таксист? Неважливо. Дай я сяду. Ти будеш управляти таксі? Так. Сідай рядом. Вау. О, ні, значить ти двері відкрив. Закривай. О, ні. Це що було? А! Ага. Ох, я так з тобою втомився. А я з тобою неймовірно втомився. Бери оцю кофту, вона зелена. І оцю сумку. Так. Усе. Добрий день, вам допомогти? Дякую, не потрібно. Надягай цю кофту. О, чудово. То ти повністю зелений, а я ні. Тобі ж нема, що могло бути зеленим. Обувь! Точно! Шукаємо зелену обувь. Чудово. Носки свої зніми, вони все тільки портять. Носки? Так. Зняв. Вони так салатові, ну добре. Вони тобі більш підходять. Все, ходімо. Так. Тепер заїжджаємо в парикмахерську. А тобі таку саму прическу зробити? Добрий день, добрий день. Можна? О, добрий вечір, люди добрі. Що вам потрібно? Зелена фарба у вас є? Вибачте, на цей рік сьогодні нема, але ми можемо зробити гарну прическу, така зараз популярна. О, давай буду як ти. Ну, добре. Ні, в тебе видно брові. Треба, щоб брові були закритими. Отак, типа. О, так ні, не видно. А тепер треба піти там, де є зелена фарба. Їдуть у центр.
О Боже, я обожнюю в цей центр ходити. А я в ньому вперше. Добрий день. Добрий день. Ти думаєш, що мені це підходить? Ну, а що, є зелений, так тут просто тільки один фіолетовий. Ну да, це вірно. Ну нічого, надінемо якусь шапку, яка цьому завадить, звісно ж. Тут набагато гарніші наклейки. Ти що? Це ж не те, що нам потрібно. Добрий день, у вас є якісь кепочки? О, ви сьогодні такі гарні. Вибачте, нема. Нема. Мені кажуть, що тобі і так все пасує. Да, дякую. А, друзі, а як вам такий формат, як превратилися наші? Якщо хочете, я зараз буду робити нових. Я зараз хочу зробити райдугу. Якщо вам понравиться таке, і всім пока, дякую за просмотр, ставте лайк, пока.